Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко на каналах показали, обов'язково підписуйтеся на YouTube канали і беріть щоденно хліб насущний. Показали, що як важливо слід пам'ятати те, що зробив для мене Господь. Не забувати, мати добру пам'ять, що зробила для мене церква. Того, що 20 з плюсиком, а в мене вже куча проблем. В мене вже розруха у всіх сферах життя. То на роботі сиджу і депресія від того, що світа білого не вижу, то в алкоголях, то в блудах, то в клубах. І сплошна депресія, сплошна мелодрама. Надивилася мелодрамів, фільмів, серіалів, потім сама в тому всьому знаходилася в житті. І докотилася була до того моменту, що вже була як овощ, висохла, не спала практично, нічого не їла, <laughs> була як зомбі. І от що для мене зробив Господь. І ніхто як Господь, ніхто як церква, ніхто як Господь Бог реально не могли вплинути на моє життя. І все це через Божу людину. Того, що саме через нашого пастора говорить Господь Бог. Саме Божий чоловік, він вплинув на моє життя. Вернув мене до совісті, вернув мене до честі, до моралі, вернув мене до любові, до милості, до прощення. Та я прощати не могла взагалі. Я сердилася тижнями, місяцями. Я постійно доказувала своє. Це нехай вони йдуть вибачатися. А пастор вчить: смиряйся, йди і вибачайся, вибачайся той, кому важливі стосунки. І Бог каже, не простиш ти, і тобі не проститься. Мені церква все це показала. І якщо я забуду, що для мене зробила церква, забуду, ким я була і ким Бог мене зробив зараз, то прийде в моє серце жорстокість, прийде таке нехтування, ніби нічого й не було, ніби я така все була, така правильна, свята вся, ніби отого всього минулого не було. А воно було, і воно є, і воно в пам'яті має бути завжди. Я маю розказувати людям, проповідувати про це, щоб люди слухали це свідчення, і вони самі приходили, тому що куча людей в тих самих проблемах, в чому була я. І приходить жорстокість, якщо ми забуваємо, ким ми прийшли. І втрачається покаяння. Людина стає горда, пихата, нагла, немає ні вдячності, сприймає все ніби то так мало бути. І тоді ніневітяни, які від одної проповіді покаялися Божої людини, і тут показано, що без чоловіка Божого ніяк, да, без